Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальний огляд без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mitsubishi Lancer, дві тисячі сьомий рік, двісті три пробігу, один і шість газ, бензин на механіці, чотири тисячі вісімсот ціна, тут контакти до власника. Добрий день! Загляну по салону легенько. Отак виглядає по салону, кого цікавить. Більше інформації уточнюйте. Opel Astra в седані, дві тисячі п'ятий рік, сто сімдесят три пробігу, один і чотири газ, бензин на механіці, ціна чотири тисячі шістсот, контакти бачимо. Daewoo Sens, мабуть, найдешевший автомобіль на ринку. Це дві тисячі шостий рік, три тисячі доларів ціна, один і п'ять бензин, сто сорок вісім пробігу, контакти ось тут видно. Так, багато прохань, покажіть щось дешеве. Це вже, мабуть, саме дешеве, що я для вас знайшов. <clears throat> Так, трошки заглянемо по салону. Вікна трошки підзапотівші. Багато не покажу, стандартно все. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour в універсалі. Так, дві тисячі сьомий рік, п'ять тисяч п'ятсот ціна, один і шість бензин на механіці, двісті тридцять пробігу.
Так. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Фабія Універсалі. Це четвертий рік, двигун один і два бензин. чотири п'ятсот ціна, сто шістдесят пробігу, контакти є. Renault Megane третього покоління, це десятий рік, один і шість бензин на механіці, двісті шістдесят пробігу, шість п'ятсот ціна, тут контакти. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф в хетчбеку. Так, дев'яносто дев'ятий рік, модельний двохтисячний, двісті тридцять вісім пробігу, чотири тисячі ціна, один і шість бен-, газ, бензин, контакти бачимо. Dacia Logan, восьмий рік, один, так, двісті п'ятнадцять пробігу, контакти нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят нуль шість двадцять два.
Давайте відкрию.
сім місць. А яка ціна?
п'ять триста.
Ага, п'ять триста.
Машина з Німеччини.
Пробіг оригінальний, авто з Німеччини.
Да, оригінальний, да. Ні, ну там скільки? двісті, там двісті тридцять.
Газ уже є. Так, часто запитують, таких машин маловато, кого цікавить, телефонуйте.
Їх нема живих, це жива машина. І семимісна.
Телефонуйте до власника. Четвертий гольф. Так, дев'яносто дев'ятий рік, двісті тридцять один пробігу, один і чотири газ, бензин на механіці, три шістсот дев'яносто дев'ять. Ціна, контакти ось тут. Так, є фаркоп. Засніжена Шкода Фабія.
Це дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять сім пробігу, один і два бензин на механіці, ціна три дев'ятсот. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте більше інформації. Volkswagen Golf в універсалі. Це п'ятий Golf. дві тисячі дев'ятий рік, двісті сімдесят дев'ять пробігу, один і чотири бензин на механіці. Тут контакти, ціна шість тисяч доларів. Nissan Note, дванадцятий рік, вісім тисяч ціна, один і п'ять бензин на автоматі, дев'яносто дев'ять пробігу, тут контакти до власника. Гарно завелася. Можна заглянути по салону?
Да, да, пожалуйста, хоть под капот.
Автоматична коробка передач, клімат-контроль присутній. Кермо в гарному стані.
Можете багажник открыть тоже.
Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте до власника. Kia Ceed в кузові хетчбек, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, механіка, сто шістдесят сім пробігу, контакти бачимо, ціна шість тисяч двісті. Dacia Logan шостого року, двісті двадцять сім пробігу. Так, один і чотири бензин, дві тисячі шістсот ціна, тут контакти. Хтось питався за Логана, є такий один варіант у Львові. Синій колір. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Rio.
Цікавить вас машина?
Дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять тисяч п'ятсот ціна.
Цікавить?
Дякую, дякую.
Так, тут контакти.
Чого там? Брешо, брешо.
Так, дивимось по салону.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Тур. Це третій рік, сто шістдесят чотири пробігу, ціна п'ять тисяч. Двигун один і шість бензин на механіці, контакти нуль шістдесят вісім шістсот вісімдесят п'ять п'ятдесят один п'ятдесят три. Шкода Фабія в кузові хетчбек, десятий рік, один і шість дизель на механіці, шість двісті п'ятдесят ціна, двісті п'ятдесят шість пробігу і ось тут контакти до власника. Так, покажу по салону, якщо вийде. Так, скло тоноване, трошки видно, так? Так, є така Тойотка на повному приводі в рідній фарбі.
сто двенадцать пробег. Verso S.
Verso S автомобіль, це дванадцятий рік, сто десять оригінального пробігу, дев'ять тисяч ціна, один і п'ять бензин на автоматі. Тут контакти до власника. Повністю в рідній фарбі, повний привід.
Сейчас допрыгаешься, подожди, сейчас человек уйдет, и ты получишь.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять два пробігу, один і шість бензин. п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контактів, на жаль, немає. Інформація просто, які ціни на таку машинку. Форкоп є. Шкода Фабія. В кузові хетчбек. Дев'ятий рік, бензиновий двигун, механіка, сто сімдесят три пробігу, п'ять тисяч ціна, контакти до власника бачимо. Так, покажу по колу. Так, заглянемо в салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника.